Друзі, привіт! Одна з особливостей майбутньої війни, ну, майбутніх операцій військових, це битва за Мелітополь. І, судячи за все, ворог розуміє, що Мелітополь для них стає найголовнішим ключовим містом, яке вони будуть намагатися утримувати. Саме тому вони будують базу на аеродроми Мелітополя. Мабуть, серіал «Чорнобаївка» їм дуже сподобався, і вони хочуть продовження саме там. І будують лінію оборони. Частину сил відводять до Мелітополя навіть з Токмака. Ворог боїться ударів з двох сторін, зі сторони Збройних сил України. Одна сторона – це, звісно, Запорізький напрямок, інша сторона – Кінбурнська коса. От вони цього дуже бояться, і їхні воєнкори про це, зокрема, вже пишуть. Мелітополь, стратегічна важливість Мелітополя – це місто, яке зв'язує фактично Крим з материковою Росією, з Ростовською областю. На фоні ситуації з Кримським мостом це стає стратегічним хабом. Коли ми повернемо Мелітополь, то сполучення з Кримом у Росії, сполучення з Кримом у ворога може бути перерізане шляхом, знову ж таки, ситуації на Кримському мосту і неможливістю сполучення через материк. Тому, друзі, попереду дуже важливі події. Ворог боїться, це важливо. Рух продовжується і буде продовжений. Звісно, потрібно розуміти, що ворог посилюватиме тиск на Донецькому напрямку. Туди вони планують перекинути додаткові сили. І буде важко. Але в цілому кінцевий результат буде за нами. Слава Україні, друзі! Переможемо всіх!